Сьогодні в'яжемо такий гарний двокольоровий візерунок. Перший рядочок одну знімаємо петлю, другу пров'язуємо. До кінця ряду знімаємо, пров'язуємо, пров'язали, зняли, пров'язали, зняли. Другий виворітній ряд робимо все те саме. Ту петлю, що ми знімали, знімаємо і цього разу у вас буде схема на екрані. Починаємо ми з нитки блакитного кольору, просто пров'язуючи рядочок лицьовими петлями, а далі доєднуємо жовту і робимо так, як роблю зараз я. Зняли, пров'язали, зняли, пров'язали. Таким чином перегортаємо в'язання і все те саме. Ту, що ми в'язали, пров'язуємо. Ту, що ми знімали, ниточка вже перед в'язанням, пров'язуємо. Знімаємо, пров'язуємо, зустрічаємося у наступному рядочку. Наступний рядок в'яжемо блакитною ниткою. Зверніть увагу, для того, щоб мій кромковий край виглядав охайно, отак от, я пров'язую першу петельку, коли змінюю колір, лицьовою та підтягую. Завдяки цьому край завжди охайний. Далі нам потрібно зв'язати три разом, але не просто так. Дивіться, там, де в нас були накиди, там, де ми знімали, ми пров'язуємо разом так, щоб усередині була петля іншого кольору. Як ми це робимо? Мені потрібно, щоб моя ліва петля була отак поверх тих двох. Тому що я роблю? Я заходжу спицею в ліву, знімаю в крайню ліву петлю, знімаємо все три, не напружуємо ручки, як завжди, надягаємо назад, надягаємо Цю петлю і пров'язуємо 3 разом. Але перед тим, як пров'язати, роблю накид. Пров'язую 3 разом, знов роблю накид, для того, щоб кількість петель в нас ніде не загубилась. Будьте уважні, там, де ми пров'язуємо 3 разом, перед ними і після них обов'язково накид. Далі лицьова. Знову наша трійка, накид, заходжу, знімаю всі, надягаю, знов петля, пров'язую, накид, лицьова. Таким чином я в'яжу до кінця рядочку. Закінчила ряд, перегортаю наше в'язання. Та тепер мені треба пров'язати наші накиди схрещеною, щоб не було отворів. Як я це роблю? Дивіться, мій накид отак, я заходжу та пров'язую. Якщо ви робили накид в іншу сторону, можливо, він у вас отаким чином, то перегортаємо ниточку та пров'язуємо. Робимо так до кінця нашого рядочку та міняємо колір нитки. Кожним кольором ми пров'язуватимемо по два рядочки.
Основний колір у мене блакитний, допоміжний жовтий.
Допоміжний колір – це той, що у вас всередині ваших сот, всередині сіточки оцієї. Далі міняємо знову колір нитки, пров'язуємо першу петлю для того, щоб був охайний кромочний край. Та уважно дивимось. Ті петлі, які в нас були накидами, ось вони, ми їх бачимо, ми будемо знімати. Оці довгенькі пров'язувати. Ось також накид, ми його знімаємо, довгеньке пров'язуємо. Знімаємо, пров'язуємо. Нитка, коли знімаємо, позаду. Все, нічого важкого, але який гарний візерунок.